Моє вітання усім, хто шукає в інтернеті українського новинного контенту. Мене звати Євген Наумов, і наразі поговоримо про скандали. Черговий з них стався у Верховній Раді. Цього разу на тлі виплати бойових нагадала про себе нардеп Мар'яна Безугла. Вона звинуватила чоловіка своєї колеги Вікторії Сюмар Дмитра Христюка в тому, що, будучи військовим, він начебто жодного дня не воював, але справно отримував кошти від ЗСУ. Більше того, у травні 2023-го він був відзначений почесним нагрудним знаком тодішнього головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного «Срібний хрест». Процитую, власне, пані Безуглу. Було опитано свідків та перевірено бойовий шлях комбата. Один з багатьох прикладів політичних VIP, які порішали, відзначила Безугла. На це звинувачення відреагувала Вікторія Сюмар, назвавши всю інформацію від колеги брехнею. Тепер процитуємо саме пані Сюмар. Звісно, вона знає, що бойові розпорядження виставляти не можна, як і бойові донесення. Але я пишаюся, що в тих зведеннях знищеного ворога і ворожої техніки, які люблять виставляти користувачі Фейсбуку, є цифри і від мого чоловіка та його побратимів, написала нардеп у Фейсбуці. За її словами, Безугла виконує роль інформаційної торпеди проти всіх, кого ненавидять її боси. Нагадаю, що саме Безугла розпочала інформаційну кампанію проти Валерія Залужного, підіймаючи питання необхідності його звільнення із посади головнокомандувача Збройних сил України. Через такі дії вона неодноразово потрапляла в скандали, змушена була вийти з партії та фракції «Слуга народу», та інформаційні атаки на Залужного не припинила. Врешті президент прийняв рішення про звільнення Залужного з посади головнокомандувача ЗСУ. А тим часом, не знаю, чи випадково, чи навмисно так співпало, аудитори Міністерства оборони України встановили, що окремим військовослужбовцям безпідставно виплачували додатково грошову винагороду. Загалом йдеться про понад 186 мільйонів гривень. Про це мова у Фейсбуці у повідомленні Міноборони. Процитую повідомлення. Фактично, низка військовослужбовців перебували у пунктах постійної дислокації та виконували функціональні обов'язки, не пов'язані з веденням бойових дій, але отримували бойові доплати. Йдеться про факти виявлення відповідних наказів у військових частинах на Київщині, Житомирщині, Хмельниччині та Полтавщині. Загалом таких порушень встановлено на суму 186 мільйонів 600 тисяч гривень.
Повідомляється, що за рішенням міністра оборони усі матеріали аудитів передано до правоохоронних органів для встановлення ступеня вини посадових осіб та відшкодування завданих державі збитків. Але, ну, на мою думку, ну, це лише дуже маленька частинка фінансових зловживань, які нині існують. І мова не лише про бойові. Ви, ну, до прикладу, перевірте, скільки нових офіцерських звань з'явилося на порожньому місці у різноманітних держорганах. Причому, ну, стосується це насамперед, власне, дівчат, молодих дівчат, котрі ніколи жодного стосунку до армії не мали, але поприходили нині на посади помічниць керівників чи речниць підрозділів. Ну, начебто, звання, звання та й звання, але, вибачте, за кожне офіцерське звання йде чимала доплата з держбюджету, з грошей, яких дуже, дуже нині вимагають і соціальні виплати, і бойові, і будь-які інші. Власне, такою є моя думка. Свою думку можете написати в коментарях. Якщо відео було цікавим та інформативним, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на наш канал.